Я знайшов гру, яка точно з глузду з'їхала. <laughs> Окей. Всім привіт, з вами я, Юлян. Сьогодні ми будемо грати у перше літо, першого літа, першого літа. Так само для цього тижня я ще знімлю десь, напевно, або сьогодні, або завтра вашу любиму рубрику, там, де я буду тролити гравців у тайконі. <laughs> Окей, це круто буде. Але давайте спустимось до цих чудиків і давайте їх заберемо на себе. Ох, йо-моє, вони всі на мене напали. О, ні, що мені робити? Вони тренуються, вони скакають на одному місці. О, ні, за мною біжать. Капець! Вони вміють літати! Чому я не вмію? За мною і сиреноголовий, і Ірка Пожиратель, і ходяче молоко, і всі підряд. Окей, перше місце, куди ми їх заманемо, це сюди. А! А! Ой, ё-моё. Що це? KFC? Ай! О, ні! Хто це? Це якась жаба! То там Могус! Вони мене прибили. Окей, давай підемо до них. То що залишилось на початку? Окей, давай всіх заманимо на себе. Ідіть. Ой, ні, ні. О, привіт, ви такі не круті. Ви не круті! Ой, все, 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 я вас зрозумів, ви круті. Капець. <laughs> Їх тут нереально, їх тут тисячу. Тисячу! Тисячу! За мною біжить маленький Ліл Нагетс. І ще якась дівчинка є. Я! Та поможіть, він мене зараз приб'є. Залишимо то. Та come on! А! То що ви, я помилилася? Ви якісь всі скажені, вам не здається. Окей. Беремо ці предмети. І пішли. То як він там телепортається? Ей, SCP-шки, ідемо на майданчик. На майданчик, на майданчик, на майданчик. Я піду сюди. У цей круг. А! Тільки не цей вовк! Він мене прибив.
Ой, ё-моё. Давайте зробимо тут без. Ні, ні, ну потім, потім, потім. Я хочу прожити 100 днів з цими монстрами. Ідіть всі на мене, капець. Краще би було прожити ще декілька днів. Капець, цей заліз на дах. Вони зараз мене приб'ють. То що вони? Допоможіть! За мною біжуть мільярди SCP. Знаю, я піду туди. Мене там точно не знайдуть. Але я не впевнений. Біжи, біжи! Ой, йо-моє, вони за твоєю спиною. А! А! Вони мене прибили. Вони швидше мене. Опа, па-па-па. Ідіть на мене, SCP-шки. Давайте отако раз. Робимо пороти їх обманюємо різко. Такі біди. Ми швидкіше тебе. Капець! А вони розумні. А вони розумні. Нереально йдуть за мною. Мені страшно! Це тупік! А! Жаба! О! Мене прибили. Капець. Окей, давай візьмемо ці предмети і пройдемо цей паркур. За мною побіг один SCP. Зараз ми його пройдемо. Самі легкий паркур. З кожного разу він буде ставати важкішим і важкішим. Так, оп, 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 оп. Так, так. Поки що він супер-пупер легкий. Не бачу нічого важкого. Так, опа, тут просто так. А це важко замазати для деяких. Бургери, бургери. Оп, оп, а, так. Я пройшов. І ще ж одна помилка. Всього ж одна помилка. Всього лише одна помилка. Давай просто перебіжимо. Ага, зелений, зелений, розовий, зелений. Ай! Але я доторкнувся до чекпоінту. Так. Так і синій. Ох, гадав. Вони скакають. О, о. Окей. Оро! Ні!
Капець, ну, дивіться. Якийсь фон такий некрасивий, не дуже. Далі пустота. А! У мене стрибок не нажався. Так, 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 так. І опа! Готово. Давай собі одінемо якусь супер шапку таку давай. <laughs> Ні-ні-ні, давай якусь іншу. Отаку. О! <laughs> А, ня, а. Давай цю. Вона якась крута. Подивіться на мене, який я крутий. Беремо ці непотрібні предмети і за допомогою цієї пружинкою проходимо цей легкий паркур. Давайте всі разом пройдемо його. О, ні, вони мене здоганяють. Давайте всі разом його пройдемо. Тут чекпоінт, ви натисніть на нього. Оу! Ви нуби! Ви що, вмієте скакати? А! Дірка пожиратель! Вона розумна! А! Ні. Там ще чекпоінт не спрацював. Ви серйозно? Come on. Окей, зараз точно він має спрацювати. О. Отут просто отак і отут. Опа! Доторкнувся головою. Але проспідронив. Опа, все, кінець. Тепер, як я обіцяв, ми зробимо ужас. Опа, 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 опа. Так, снікерси, снікерси, так, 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 давай більше напій, давай, давай, давай. Ну що тут є? Клікаємо, ого, якісь продукти. Ого, як їх тут багато. Капець, сміття! Безплатне сміття, снікерс. Хочу більше снікерсу. Хочу молоко, це, і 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 це. І це. Я просто клікаю на рандомні кнопки, і вони у мене все викидають. Давай більше снікерсу. Ну, снікерс. Снікерс. І ще снікерс. Ну, чому молоко береться? Чому не снікерс? О, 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 оп, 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 оп. Ого! Як тут багато предметів. Але я хочу більше. Більше! Більше! Пепсі аж до мене хочу дістати. Оп, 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 оп. Нічого собі, як воно відскакує. Хочу снікерс, молоко, це, печення, печення, все таке, це, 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 це.
Капець. Зараз ми це все будемо прибирати. Ви готові? Через три, два, один і прибираємо! О! Тут один звук. Капець! Куда воно? Воно що сюди не стало? <laughs> Снікерс. О, ням-ням-ням. О, о! Ну, це так далеко дістає. Опа. Смакота. О, тут ще є печенько. Капець, мені страшно дивитись на мій рюкзак. Ах, заради вас я подивлюся на нього. Ой, ё-моё, ой, ё-моё. Стоп, це ще не кінець. Там ось. О! Давай знімемося. Що це? Це снікерс? Це ж пляцок тут намальовано. Окей, давай з'їмо снікерс. Тоді вафлю. О, а, ай! Я її так з'їв. Ні, ні! Поп'ю. О. Що це таке? Я не хочу пити, я хочу вафлю. А. А тепер давай прокатаємось на машинці. Ой, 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 ой. Треба якусь на таку рівну. І прям до SCP. SCP фонд! Отак і збирають SCP. Опа! О, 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 а, ні! Я все правильно їджу. Ні! На мене сіли. Ні, ні. Я все добре їду. Ні. Тачка має паркурити. Пропаркуримо. О, о! Не пропаркуємо. То що було? Так далеко дістало. Окей, давай помремо. І надінемо всі шапки тут є. Отаку, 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 таку, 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 таку. Опа, опа, опа. Капець. Це мій крутий гравець на сервері. SCP база? SCP? SCP камінь.
Ой. Все тут дивно. О. Reset area. Давай. А! Ти що, як сюди попав? Іди геть! А-а. Так, давайте собі запасемося трохи цих снікерсів. Оп, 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 оп. Ні, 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 оп, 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 оп. Собі візьмемо. О! Капець, як так швидко у мене мільйон. Ха. І підемо. Капець, кола. Як це буде смачно. Ще й запити пепсі. О, бомба просто. Ну, давай снікерс. Ом, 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 ом. І тепер. Ти не п'єш. Окей, ми це попили. О, ні, у мене ще є Дорітос. О, зараз, зараз, печеньку давай. І зап'ємо. І ще Дорітос. І заб'ємо молоком. Окей. Давай собі візьмемо цей жилет. Тут жилет не береться. Давай це. Капець, який я крутий. Крутенький. Відкриваємо і виходимо на атаку. Що це там, м'ячик? Йдемо на атаку! Атака! Атака, атака, атака. Це пікнік. О, все. Як ви відреагували, що ви катаєтесь і тут SCP молоко, яке йде за вами. SCP молоко на вас нападає. А ви їсте Дорітос є. Запивайте це, їжте Дорітос, а потім беріть Epic Strike і їжте його просто так. Але на фоні на вас нападає молоко, ви п'єте молоко. Запивайте це пепсі. Воно на вас нападає, а ви їсте Epic Strike. Запивайте це Дорітосом, а потім їмо більше і більше, і п'ємо, і все на підряд. Ну, я хочу більше. Ну, я хочу більше. Я хочу більше. Більше. Ні. Пий, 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 пий. Ну, не п'ється.
Якого? Що це за кнопка? Мене хоче з'їсти ходяче молоко. А! Я п'ю молоко! Я п'ю. Воно не п'ється. Ні, я буду живий. О, ні. Там компанія SCP. Пішли, там на мене напав сиреноголовий SCP підряд. Відкривай її. Фух. Але добре, що вони не такі розумні і не користуються двері. Що це там таке? Що це? Е! А! Нагетс, іди геть! О, що це було? Допоможіть. Я сюди залізаю. Я залізаю от сюди. Все. На мене тут не дістануть! Ні, ні. А, добрий. Він не добрий! Поїхали! Він не добрий, він мене хоче прибити. Їдемо. Їдемо. Так, так, так. О, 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 а! А!